Це альпака Любчик. Живе в загоні разом з дикою козою Бембі на базі відпочинку «Дім Хаски», що в Кладьківці на Куликівщині. Це такий собі міні-контактний зоопарк. Власник Анатолій Прокопець з Ніжина. Доглядає за тваринами Сергій Чепухін. Любчик з родини верблюжих. Постійно жує траву або сіно, а якщо щось не подобається, починає плюватися.
В основному куди попаде. Ну вони ж не так, як верблюд, що точечно. Він веєром в різні боки. Даже якщо будеш збоку стояти, все одно попаде.
Альпака-плювака добра, не кусається. Якщо вуха торчать вверх – в настрої, якщо пригинає – попереджає, зараз обплює. Робить відрижку і харкає тим, що з'їв. Любчика дуже люблять діти. Дразнять, бігають перед ним, а коли альпака починає плюватися, тікають, а той ганяється за ними.
Під, до нього підходять, він тут по вулиці бігав, ну, пасся. І вони ж бігають, дразнять його, щоб він плюнув. І ще ж стараються так же, щоб і на них не попало. І от, наверное, і... А як плюнуть, так бігають довольні, верещать.
На території живе сім коней, десять собак, хаски, лайки, маламути, алабаї, барани і єноти. До них можна зайти в клітку, але з чимось смачненьким, бо повитягують все з кишені.
Ну, їх з карманів все, що було, коротше, повитягали. І айфон, і гроші, коротше, тут по всій клітці і гроші літали, айфон сразу втопили у цьому, у кориті.
Це що?
Як Любчик опинився в домі хаски з козою Бембі, кого ще чекають в міні-зоопарку та чи буде у Любчика пара, читайте у свіжому номері газети «Весть» за двадцять третє листопада.